Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Е, почати хотілося б з маленького оголошення. Ну що ж, нас на каналі вже п'ятнадцять тисяч. Чим я нас всіх і вітаю. Що ж, мені приємно, що стільки людей мені довіряють, мене дивляться, мене слухають. Лайки, коментарі, побажання, все це приємно, всім стараюсь відповідати, все читаю. Ну, якщо не відповідаю, то принаймні сердечко ставлю всім. Е, ось, ну і сьогодні загалом знов таки збирав питання в Телеграмі, хто не підписаний, то посиланнячко в опису до відео, відповідно. В описі до відео посиланнячко буде. Ну що ж, сьогодні у нас багато всякого буде, мощуйтесь позручніше, я починаю. Так, почнемо з такого. Питають мене за Курщину. Чи це З С У звідти відійшли через те, що це Трамп щось там Путіну пообіцяв, скажімо. А, ось, просять подивитись. Ну, знов таки, тут треба уточнення, наші повністю звідти не вийшли. Ну, Суджі, да, це вже було офіційне підтвердження. Ну що ж, давайте подивимось. Так, зараз карту відкрию. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то З С У відійшли із Суджі, із іншої території Курщини через те, що у Трампа з Путіном були якісь домовленості. Трамп, можливо, щось Путіну пообіцяв. Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Іса. Гебо. Беркана перевернута. Ейвас, і що? Турісас, фінал який? Соул. Хм. Що ми тут маємо? Урус перевернутий, Іса, Гебо, Беркана перевернута, Ейвас, Турісас, Соуло. Ну що ж, брехні тут не впало. Тут ось мало того дійсно впали домовленості, але тут є іще дещо цікаве. Ну дивіться. <clears throat> Як бачите, домовленості випали не відразу, це не головний чинник. Головний чинник що? Брак ресурсу. Ну, тобто брак ресурсу. От і все. Мало того, оце от зупинка поставок, до речі, з боку Трампа. Да. Ну, брак ресурсу де? В З С У брак ресурсу, щоб, відповідно, там втриматись. Тому що орки там з усіх щілин лізуть.
А ось по Ісі. Іса, Іса Урус — це якраз і є зупинка допомоги військової. Ось Гебо, ну да, Гебо домовленості. В такій зв'язці це таємні домовленості. Да, дійсно, якась пропозиція була. Е, по Беркані перевернутій. Все рівно щось воно там не так гладко. Мало того, е, якщо в контексті причин, це проблеми з взаємодією, да? Ну, в З С У, відповідно, взаємодія підрозділів. А оце от іде деградація оборони з одного боку, з другого боку проблема з даними, тому що Ейваз обмін інформації показує якраз інтернет, зокрема. Ну, обмін інформацією в даному випадку. А, хоч активна оборона, да, ну, але, але, да, дуже жорсткі бої. А, ну і по Солу, ну, в принципі, так само показує, що да, позитивна відповідь по питанню. Ну, до речі, якщо так, то трохи згодом, згодом, пізніше, це може вилізти на поверхню у вигляді якого-небудь зливу інформації, чуток, пліток і так далі. Що там Трамп пообіцяв Путіну, що от я тобі там трошки подмогну звільнити Курську область, да, в цьому плані. Ну, тому що тут і зразу домовленості впали. Ну, я не знаю, що тут сказати. Ну, в принципі, те, що світ сходить з глузду, це якби вже, по-моєму, всім очевидно. Да? Як то кажуть, порой на це все подивишся, почитаєш і подумаєш, простіть мене боги, а давайте вже ядерний апокаліпсис, а? <laughs> Бо цей світ прогнив наскрізь. Це так, до слова. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Там теми будуть трошки більш веселі. А, отже, там Трамп Путіну зібрався дзвонити. Чи то завтра, чи то десь двадцятого числа, бачив різні інформації. Ну, не суть, я не буду прив'язуватись, давайте так запитаю так. Ось, наступний дзвінок Трампа Путіну. Що там взагалі буде, і як, як це все діло пройде? О, давайте так і запитаю. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, десь ось найближчим часом Трамп буде дзвонити Путіну. Про що вони взагалі там будуть говорити? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Кано перевернута. Ох. Отал перевернутий. Так, це цікаво. Соло. Угу. Тейвас перевернутий. Феху перевернута. Далі.
Дагас. Ну і куди? Куди це все? Турісаза перевернутого. І що це, поясніть? Ну, хоча я здогадуюсь. Ха, ну да. Здогадуюсь, все правильно. А, гаразд. Це, це мене вже зупинили, мов показали, ти ж уже і так все зрозумів, на що далі питаєш? Що ми маємо? А, Кано перевернута, Ото перевернутий, Соуло, Тейвас перевернутий, Феху перевернута, Дагас, Турісас перевернутий, пуста руна. А, діалог у Трампа з Путіном буде, ну, такий, я б не сказав, що в дуже веселих тонах. Подивіться, більша частина розкладу перевернута. Якби не Соуло, я б взагалі сказав, що там все печально буде. А, добре, про що мова? Ну що, обман. Обман, хитрість, якісь підступні плани. Що до чого, що до територій. От чітко і ясно. Про окуповані території мова йтиме. А, мало того, о, ні, це не в контексті того, що ми там повністю Запорізьку область маємо віддати, Херсонську. Це в контексті того, що Путін має щось віддати Україні. Угу. Е, чому це дуже йому не сподобається? Ну, до речі, Трамп може натякнути, що а цар-то не настоящий загалом, тому що це обман по владі йде. Угу. Далі. Ну, знов таки, Соло випало, Соло Медіа показує. Трамп, схоже, напише, про що вони говорили. Ну, от реально. Інформ... Чи якщо не Трамп напише, то злив буде в якусь там газету чи видання, щось таке. В принципі, основну інформацію ми почуємо, про що вони там будуть говорити. Е, ну, якщо в контексті цього, оце от ЗАЕС, да і взагалі Запорізька атомна електростанція, да і взагалі АЕС, як такі. Тобто, е, ось якщо цю трійку прочитати, це заборона на удари по АЕС безпосередньо. Щоб ще там по Чорнобилю нічого не прилетіло більше і так далі. Мало того, якщо подивитись так, то це ЗАЕС, то що це йде територія, яка окупована, і те, що пов'язано з ядерним всяким різним. Угу. Уже цікаво, правда? Далі. Ну що, е, якась перепалка буде, ось. Трохи повишені тони будуть. Е, далі. М-м, так, про удари по АЕС сказав. Енергетика загалом може бути на рахунок не ударів, ну чи то припинення ударів по енергетиці як такій. Да, теж можливо по таким рунам. Далі, це буде що? М-м, ну, Тейвас документи показує вже, в принципі. Ну, руна перевернута. Чогось готового нема, це ще пропозиції обговорення якихось документів. Отак от. Ну, списи в землю, ось і ось, це вже мова про завершення війни. Зрозуміло, що, в принципі. Е, далі. Це будуть погрози, погрози і тиск який? Погрози санкціями будуть. Ну, я думаю, з чийого боку, в принципі, не тяжко здогадатись, правда?
Е, погрози по санкціям це можуть бути в тому числі і заморожені кошти. Угу. Тобто погрози на рахунок того, що заморожені кошти Росія не побачить як своїх вух загалом. Далі. Все-таки ось якусь... Ну, знаєте, до, до, як це сказати правильно? Вдасться домовитись до чогось, да? Тому що це трансформація, це зміна підходу і так далі. Що ми маємо? Трансформація чого? Бойових дій. Чітко, руна перевернута. І тут теж руна перевернута, що бойові дії пішли на спад. І Турісас пуста руна, ну це мене вже прикрили, показали, що, мов, да все ж і так ясно. Бо я очікував, що тут випаде Єра, скажімо, яка б і показувала, ну, кінець війни, в принципі, в такій-то зв'язці. Ну, показав пуста руна, мов, і так уже все показали. Що тобі ще треба? Е, ось, ну гаразд, ось такий от розклад. Тобто тем буде багато. Зрозуміло, що завершення війни тут червоною лінією проходить, а далі деталі, те, що пов'язано, власне, з тим. Мене цікавить, як відіграється оце, щодо територій. Мене цікаво, як оце відіграється, то що це явно АЕС. Ну і загалом подивимось, що там за трансформація ситуації після того почнеться. Ну, давайте добре, це про що говоритимуть. Давайте запитаємо, а до чого домовляться? Тому що це не одне й те саме. Аж ні разу. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну, давайте, гаразд. Покажіть мені, будь ласка, ну так а до чого ж домовляться чи не домовляться ось Трамп з Путіном в результаті оцієї от розмови, яка має десь найближчим часом відбутись. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Альгіс. Ансус. Вуня перевернута. Так. Феху перевернута. Іса. І що? Манас перевернутий. А це хто? Поясніть, це хто? Торісас. А, ну зрозуміло. Це отак покладу, це я для себе уточнив. Хто це, хто це із цих двох. Ну, в принципі, ясно. Хто давно на каналі, то вже розуміє, про кого мова, правда? Е, що ми тут маємо? Е, Альгіс, Ансус, Вунія перевернута. Далі, Феху перевернута, Іса, Манас перевернутий і Турісас. Е, це я виключно як маркер для клав до себе, тому якби в розкладі я, я її трактувати не буду. Ну, поясню. Е, гаразд, що ми маємо?
То запитає, я ж пояснив, що це якби я до себе доклав, це не вже в контексті розкладу фактично. Що ми маємо? Е, ну що, оце от якісь гарантії безпеки. Це гарантії безпеки, це можуть бути якісь, до речі, питання миротворців, чого й ні, в принципі. А, ось. Ну, Ансус. Ансус сам по собі показує, що все-таки до чогось домовляться. Якийсь прогрес буде. Це вже якісь, окрім того, що домовленості, це вже можуть бути якісь документи. Ну, <laughs> зрозуміло, що по телефону вони їх не підпишуть. Тобто, це домовленість про якийсь документ. Виходить так. Ну, тому як була б це фізична зустріч, я б сказав, що да, це вже буде щось підписано. Ну, а, відповідно, телефонний формат, то трошки по-другому воно. А, ну, все рівно розчарування йде. Розчарування, руйнування мрій, руйнування планів. Це характерно для обох сторін. Не настільки воно все гладко, легко піде і так далі, як сторони собі уявляють. Ну, от ні, не разу. Далі. Ще багато спірних моментів. Ось. Розчарування через що? Не тільки через кошти, там, через гроші і так далі, а й через певні спірні моменти. Показують, що такого багато. Е, далі. Ну, це йде в такій зв'язці, це йде відстоювання своїх інтересів, да? Зокрема, яких? Фінансових, в першу чергу. Угу. Далі, по Ісі. Ну, це заморожені кошти, до речі. Якщо в контексті того, до чого домовляться, ну, в, таку, в такій трійці це можуть ще додаткові санкції бути, да? Що Трамп вийде з себе і скаже, ах так, то я тобі ще санкції накину. В такому плані. Ансус Іса – це якісь часткові домовленості. Ну, в принципі, те, що й показують, що все-таки, все-таки руна пряма, тому якийсь результат того дзвінка буде. Щось таки погодять, домовляться. Но далеко не все. Мало тут показують, що конкретно, якщо взяти, що Ансус – це документ, в тому числі, то от підписання документів буде набагато пізніше. Набагато, Іса повільна руна. І по Манназу чого? Того, що одне чудо упирається. Яке чудо? Те чудо, яке агресивне, войовниче і обіцяє весь світ в труху пустити. Тепер розумієте, да, чого я доклав і чого я сказав, чого я уточнив, власне. Хто ж із двох брикається? Ну, Путін брикається, зрозуміло, ось. Хоча це, знаєте, в такій, в такій зв'язці це, ну, реально людина в обмеженнях, людина, яку заганяють в глухий кут. Мені, в принципі, це приємно. В глухий кут не Путін заганяє, а його загонять. Я там десь гучний заголовок якогось із наших ЗМІ бачив, що там е, Путіну розставили крисоловки. Ну так оце, знаєте, оце воно. Це пацюк, якого притисли до кутка. Ну-ну, цікаво, я вважаю.
Е, ну і що? І розчарування буде більше у Путіна, не у Трампа все-таки. Хоча і Трамп не сильно залишиться задоволений, но Путін все-таки більше. Розлючений, я б навіть сказав. Ну-ну. А, ко-, із цього всього я можу зробити наступний висновок. А, коли пройде та розмова, не варто ігнорувати повітряні тривоги, тому що бункерне чудо, бункерне опудало, а, згонить свою злість на Україні. Обстрілявши, звичайно ж, це ж, це ж нормальна практика вже, да? У тих божевільних маніяків кремлівських. Ну, що тут скажеш? Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Питають мене, чи можлива зупинка, ну якась хоча б перемир'я, зупинка активних бойових дій до кінця літа цього року. Ну, відповідь на це питання є в загальному розкладі на рік по місяцях. Да й взагалі загальний розклад на рік для України, там теж багато чого показав цікаво, в принципі. Тому відповідь на це питання є. Ну давайте, у рун своє сприйняття часу, то що я можу зразу сказати. Ну давайте спробуємо. Як от на зараз, на яке там у нас сьогодні, сімнадцяте березня, як виглядає ситуація на зараз. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то все-таки буде припинення, ну зупинка, заморозка е, активних бойових дій між Україною та Росією десь до кінця літа цього року. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Альгіс, Перт, Дагас, Райдо, так, Кано, Єбо, і що, що по фіналу? Урус. Ну, в принципі, розклад доволі обнадійливий. Що ми маємо? Альгіс, Перт, Дагас, Райдо, Кано, Гебо, Урус. В принципі, все пряме, все позитивне в такому контексті. Ну, гаразд. Но, повторюсь, у рун своє розуміння часу, тому не рахуйте день в день. Дивимось майже на півроку, то якби цей термін може піти гуляти, да? Місяць вправо, місяць вліво, ви розумієте, да? У рун своє сприйняття часу.
Ну, але загалом, в принципі, вектор такий, що да, ось іде покровительство, ну, в принципі, це захист, в якійсь мірі це можна прочитати як і мир. Е, Перт показує щасливий шанс, мало того, це розкриття інформації. Якщо подивитись, то це, ну, виходить щасливий шанс на мир. Виходить так. Е, ось зміна ситуації якась відбувається, ось розвиток ситуації йде згідно з планом, знов таки реалізація плану, ну, сподіваюсь, що <laughs> того, що на користь нам, а не путінського. Ось, і, ну, то тому що тут тяжко сказати. Е, і загалом ось реалізація плану йде, ось ідуть якісь домовленості, цей домовленості, цей переговори, цей документи вже можуть бути. По чому? По війні, по бойовим діям загалом. Ну, в принципі, по такому розкладу можна сказати, що да, десь до кінця літа цього року має все-таки бути якесь там перемир'я чи заморозка. Це не кінець війни, я вам зразу скажу, тому що кінець війни виглядає по-другому. А от. А от конкретно в контексті перемир'я, там, припинення бою, активних бойових дій, отаке, да, таке можливо. Но цікава штука, що Перт показує шанс, тобто, з огляду на зараз, ось як зараз це виглядає, то такий шанс є. А тепер головне питання, а чи використають його? Ага, ну і це ми скоро побачимо. Ну як, скоро в розумінні рун. Для людини півроку це трошки не скоро. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте далі. М-м-м. Запорізький напрямок просять подивитись, орки там активізувались і вже захопили пару сіл. Питають мене, який там взагалі буде розвиток ситуації. Ну, давайте зараз Deep State підкручу і подивлюся. Так, зараз. О, ось так. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка. Ну так, який буде... А я сторону орків і подивлюся, відповідно, щоб нашим не нашкодити. У мене завжди правило не нашкодь. Ось, добре. Покажіть мені, будь ласка, який взагалі розвиток подій буде із оцим от наступом окупантів е, на Запорізькому напрямку. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду.
Тейвас перевернутий. Маннас. Був прямий, перевернувся. Ну, хай. Добре, хай перевернутий буде, раз так. Турісас перевернутий. Хагалас. Ого. Ансус перевернутий. Що? Дагас. Куда, куда, куда це все? До Агуза. Хм. Ну, добре, на росіян упав Хагалас. Що їх там чекає? М'ясорубка їх там чекає. Гаразд, но мені тут не подобається Ансус перевернутий. Ну, добре, давайте запитаємо. Це окремо треба буде запитати. Що у нас тут? Тейвас перевернутий, Манас перевернутий, Турісас перевернутий, Хагалас, Ансус перевернутий, Дагас, Лагус. Про що мова? Ну що, що? Да обламаються вони там. Це, ну, те, що я можу зразу сказати. Ще якийсь успіх у них може бути. Ну, того, що ось, ось, ось. Одні агресивні руни. Більша частина, ну, Уруза ще бракує для, для всього, як то кажуть, щоб весь набір був. А, ось. Ну що, обстріли там, да, ось вони лізуть, но багато втрат буде. Вийняв Маннас прямий, ну він випав, аж перевернувся, да? Ну окей, хай так буде, раз так треба. Е, Багато втрат у них там буде. То, що вони там трохи продвинулись, то це таке. Ну, знаєте, в якійсь мірі може бути ефект несподіванки або що. Далі їм так весело не піде, ось побачите. Да, мало того, там взагалі зміна командування у них може бути. Чи якийсь топовий покійничок, в принципі. Рядового якогось би там Івана не показали в такому контексті. Рядового російського Івана. Далі, що у нас тут? Ну, що, оце от м'ясорубка. Що я питаю, що їх там чекає. Е, тобто, ну, схоже, що вони спробують туди більше сил таки кинути. Знаєте, ніби, як там стара доктрина радянська, намацали, намацали, десь пішло, о, раз пішло, значить туди треба побільше сил кинути, в такому плані. А, ну дивіться, все рівно прям супер чогось грандіозного там не буде. Того що, ось, ось руни перевернуті. Е, ну, м'ясорубка там добра буде, треба сказати, все одно. А, ось. Тобто, сказати, що вони там прям так попруть, полізуть і там маршем до Запоріжжя дойдуть, так от чорта з два. Даруйте за мій французький. А, от, а далі там веселі події будуть. Ну, мені оце не подобається, тому що це Ну, з одного боку, це йде облом, руйнування планів. Дословно, е, чого? Того, що ілюзії були, знов таки. Ну окей, мені подобається. Для орків це сумні новини. В той же час це показує певну хитрість, певний обман. Як би удар, от якраз в сторону Запоріжжя, не був відволікаючим маневром. Угу. І оце от я зараз наступним питанням запитаю. Ну, в контексті орків, окей, руйнування планів, сумні новини, прекрасно. Побільше їм сумних новин, покійничків, щоб там гроби без перестанку на Росію йшли. Може, мозги там десь на місце почнуть ставати. То, що тільки так вони розуміють. А, далі, е, далі, по Дагазу. Ну, все рівно зміна ситуації відбувається і по Лагузу, да? Це інший курс. Виходить, що це правильний курс, це інший курс. Певне просування в них там буде зовсім невелике, якщо так. Да й взагалі оце от, оця трійка, таке враження, ніби у них фокус поміняється, я ж кажу, як це йде відволікаючий удар. Не основний це удар, все одно. А ну, а ну давайте, буквально на три руни запитаю. Правильно я розумію, що це от напад на Запорізькому фронті, це так, щоб роздьоргати наші сили, відволікаючий удар. Основний удар десь де-інде буде. Запоріжжя їх, звичайно, цікавить, але навіть якщо вони туди якимсь то чудом підійдуть, взяти місто-мільйонник у них тупо сил нема. А я ще давно дивився, що Запоріжжя – це Україна. Так було і так буде. Захоплення Запоріжжя? А-а, не разу. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну, ну буквально на три руни. Правильно я розумію, що оцей от наступ, активізація окупантів на Запорізькому напрямку – це відволікаючий маневр. А основний удар буде десь в іншому напрямку. Правильно я розумію? Скажіть вам правду. Ейвас. Єра. Гебо. Да, я абсолютно правильно все розумію. Що у нас тут? Ейвас, Єра, Гебо. Дивіться. Показують, це оборона, це активна оборона, це відстоювання себе. Мало того, це бажання створити труднощі нам. Да? Знов таки показують, да це ж було вже, власне. І що, і по Гебо, а це план такий. Ось, бачите? Реалізація плану, йде план, між, між іншим, давній. Це реалізація давнього плану. От. І показують, що да це ж було вже. Тобто, да, це відволікаючий удар, а полізуть вони особливо сильно десь в іншому місці. Запоріжжя – це не основний удар. Все одно.
Ну, можна, можна припустити, що що їм муляє більше всього? Донецька і Луганська області, да? Що їм більше всього муляє? Вони, звичайно, всю Україну хочуть загребти, ну, обламаються. От, а найбільше їм якраз Донбас муляє. Ну, тому я підозрюю, що основний удар буде там. А це відволікання уваги. Ось якраз у нас там сили з Курська звільнились, да, і щоб їх ті сили, відповідно, зв'язати так само. Ну, це вже моє припущення. Ну, час покаже, ну, загалом, да. Це не основний удар. Нічого прям грандіозного там не намічається. Ну, ось такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть гарні, великі, файні коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!